Алла, можна маленьку рекламу?
Кажіть.
У нас. Окей, я встав.
А, ти там, блядь, я в ту сторону вниз говорю. А він вообще отам сидить.
У нас в Луцьку відкрилася декілька місяців тому школа.
Ти з ТЦК, блядь, так? Алла, може маленьку рекламу у тебе?
Алла, ви будете прекрасним FPV-пілотом, я вас вірю, чесно.
Бля, ні, ніхуя. Який з мене пілот? Ти представляєш мені, якщо я не буду попадати, як я буду злитися? На що це вам, цього вам не треба.
Я все одно вас вірю, але у нас в Луцьку є школа, яка навчає БПЛАшників, тобто це ті люди, які будуть нищити йобану русню. Тому вона називається Волинь Falcons, Волинські Соколи. Якщо що, в інстаграмі заходьте, шукайте. Для військових безкоштовно, для цивільних ми там домовимось, але.
Чекай, ну цивільні ж по ітогу, якщо йдуть до вас на курси, все рівно стають військовими.
Ну саме так, потім якщо можна.
А хитро придумали, соколи. От придумали, звісно. Ой.
Але секунду, загалом запрошую вас всіх навчитися їбашити русню. Дуже корисний навик.
Клас, оплески. Дякую вам за те, що робите.
Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe.